Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про мій дослід різних форм шлюбної та батьківської поведінки у птахів. Павич. Усі знають, як виглядає розкішне покривне пір'я хвоста павича. Самець розкриває віялом свій хвіст не тільки тоді, коли хоче привернути увагу самки, але іноді робить це просто так. Ритуал токування павичів дуже гарний. Павич величезним віялом розкриває перед обраницею плямистий хвіст, прагнучи привернути її увагу до себе та завоювати прихильність. Часто самець хизується своїм хвостом перед кількома самками. На перший погляд може здатися, що його зусилля не справляють на самок належного враження, але через деякий час одна з них наближається до самця і лягає перед ним на землю. Самець складає хвіст і заучається. Самка відкладає яйця в ямку, вириту в землі. Через 28 днів вилуплюються пташенята, які негайно починають стукати по материнському дзьобу. Мати забирає маленькі крихти і розкидає їх перед пташенятами, щоб вони самі їх скльовували. Вже через місяць у пташенят обох статей виростають чубки, але тільки у трирічних самців відростає розкішний хвіст. Водяна курочка. Водяні курочки моногамні, тобто на одного самця припадає одна самка. Пари зберігаються протягом декількох років поспіль. Сезон розмноження різниться у осілих і перелітніх популяцій. При постійному перебуванні на одній території він може відбуватися цілий рік, тоді як при міграції лише в теплу пору року. У разі міграції до місць гніздування птахи прилітають досить пізно, коли лід вже цілком розтанув, а також уже сформованими парами, які вочевидь утворюються ще в місцях зимівлі. Процес утворення пари помітно відрізняється від інших птахів. Під час шлюбного періоду не самці домагаються прихильності самки, а навпаки, самки змагаються між собою за право володіння самцем. Для гніздування птахи вибирають зарослу водойму, інколи дуже невеликого розміру, лісове озеро, болото або тиху річку. При цьому пара уникає сусідства з іншими птахами свого або інших видів. У разі непроханого гостя курочки агресивно захищають свою гніздову територію, демонструючи загрозливу позу або зрідка навіть вступаючи в бійку. На невеликій водоймі зазвичай гніздиться тільки одна пара, а на великій їх може бути кілька. Відстань між сусідніми гніздами може значно відрізнятися в залежності від району проживання, проте не буває меншою від 25 метрів, а власне гніздова територія становить щонайменше 8 метрів в діаметрі. Дякую за перегляд, до побачення та до нових зустрічей!